Квітня дві тисячі тринадцятого року. Нарешті на вулиці потепліло. І от можна спостерігати непоганий обліт бджіл. Дав сьогодні їм другий раз вже сироп. Получається, від лютого місяця я їх чотири рази підкормив. Давав канді, потім давав помадку, давав сироп і сьогодні теж дав сироп, бо тому що вже практично середина квітня, а вони ще нічого до вулика не принесли свіжого. І для, для того, щоб от таке мокре, не знаю, що це сироп так пішов. Да, сироп. Повитікав сироп. Не встигаю брати. Давав у пакетиках сироп. Ну, скажімо так, великого поносу нема на вуликах. Поки що. Бо не було великого обльоту, наскільки я знаю, бо я рідко приїжджаю, коли тут сонечко. Сьогодні так попало. О, пильця, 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 понесла. Понесла пильцю. Помаранчева. Помаранчеву пильцю занесла бджілка. Десь знайшла одуванчика, напевно. Всі дружно облітуються на цьому точку, так само як далі на тому точку, другому. Там теж іде обліт непоганий. Так, як тут наша підкормка? Водичка розбавлена з сиропом. Ну от беруть трошки. А цей? І цей трошки вроді би беруть. Ось так висипемо, щоб вони почули. А ну, може подивимося, побачимо пилок десь.
Ну, одну бджілку я побачив. Це факт. Значить, що зацвіло жовтеньке, напевно, одуванчики якісь, чи що, навіть не знаю. Бо ні одної не бачу квіточки. Нарешті гарний обліт, нарешті. Всі вулики досить хорошо облітаються. Прекрасно. Але вітерець є, звичайно. Я зранку, коли не було вітру, дав їм сироп. От верхній літок в мене найбільш відкритий, нижній відкритий лише трішки, буквально на, на одну бджілку. От. Верхній відкритий практично повністю. І так в кожному вулику. Хочу подивитися, чи буде матка червити з, від нижнього бруска і вверх. Експеримент. А в цих вуликах верхній льоток круглий. А, ні, ні, це не круглий. Та так, круглий, круглий. Круглий. Вот. Він теж повністю відкритий. А ниж, нижній, нижній на одну бджілку. Просто красота. Просто красота. Гудять. У них ще повні желудочки, ще не спорожнилися повністю. Коли сьогодні давав сироп, то вони, вони обгадили. Досить сильно. Вон ці всі точечки на криші. Це все кал. Це все їхній кал. Супер. Добре, я вас вітаю з весною. Дівчата. Все, пока.